Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко вам, хай живеться, а все, що в думках, одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо. Всього вам найкращого в світі бажаємо.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівати. Безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддати.
З Днем учителя вітаю, вам всього-всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, учнів старанних та гарних, днів натхненних і різнобарвних.
Днем учителя вітаємо та сьогодні вам бажаю позитиву та кохання та щоб збували всі бажання, учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Шановні вчителі, вітаю вас, клас! Зичу терпіння і сил повсякчас. Хай втіляться в реальності цілі і здійсняться ваші заповітні мрії.